Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Завада Микола Миколайович, сержант, начальник майстерні діагностики і регулювальних робіт технічно-експлуатаційної частини автомобільної техніки вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. Народився вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Ясенів-Пільний Городенківського району Івано-Франківської області. Микола був єдиною дитиною в сім'ї. Його батьки працювали в колгоспі. Мати була дояркою, а батько – шофером. Закінчив дев'ять класів місцевої середньої школи, а десятий і одинадцятий класи в Серафинецькій загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Під час навчання Микола проявив себе відкритим, життєрадісним, добрим. Він був веселим і вмів знайти підхід до будь-якої людини. Від щирого серця допомагав усім. Захоплювався технікою, математикою, фізикою і хімією. Також любив фізкультуру, їздив на змагання, де отримував нагороди. Після школи тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Миколу призвали для проходження строкової військової служби в місті Миргород Полтавської області. З того часу почалася його військова кар'єра, яка тривала двадцять дев'ять років. У дві тисячі шістнадцятому році Микола був учасником бойових дій в зоні проведення АТО у місті Волноваха та навколишніх селах. Микола мав двох дітей – доньку Катерину і сина Миколу. Для них він був прикладом, авторитетом, давав їм важливі життєві настанови, підтримував і допомагав. Показував, як треба любити і цінувати сім'ю та рідний дім. Микола вчив їх не здаватися і вірити у Бога. Був християнином, який щирістю своєї віри допомагав іншим знаходити вихід зі складних ситуацій. Завжди казав: я хочу жити поруч із дітьми, хоча б недалеко, щоб збиратися на всі свята разом. Але більше за всіх на світі Микола любив свого внука Матвія. В них був особливий зв'язок, не проходило жодного дня, щоб він не запитав, як там мій Матвій. Чоловік мріяв вийти на пенсію, взяти зі собою внука і поїхати з ним на риболовлю. Микола любив і шанував свою маму, яка була вже слабкою і хворою. Зробив для неї всі умови, щоб їй було комфортно вдома, і приїздив за кожної нагоди. Миколу згадують як людину з великої букви. Він був справжнім другом, а ще був водієм-професіоналом, мав авторитет серед колег, і його слово було вирішальним у всіх словесних баталіях, які стосувалися автомобілів. Фразою «Коля сказав» можна було перемогти будь-які аргументи. Коли почалась повномасштабна війна, Микола не вагався. Він був воїном, який не ховався за спинами побратимів, а навпаки, спонукав інших до активних дій. першого листопада дві тисячі двадцять третього року Микола загинув на бойовому чергуванні, коли Росія завдала ракетного удару по Миргороду. Поховали героя в рідному селі Ясенів-Пільний, що на Івано-Франківщині. За двадцять дев'ять років служби Микола отримав безліч медалей і нагрудних знаків. Медаль п'ятнадцять років зе ес у, медаль за сумлінну службу третього ступеня, медаль за сумлінну службу другого ступеня, медаль двадцять років сумлінної служби, почесний нагрудний знак за взірцевість у військовій службі третього ступеня, нагрудний знак учасника АТО, медаль ветеран служби, почесний нагрудний знак «Сталевий хрест». Усе своє життя Микола був світлом для інших. Він втратив на цій війні найцінніше – життя, але його світло не згасло. Воно залишилося в серцях всіх, хто його знав. Вічна пам'ять і слава Герою України.